Росіянин Мединський, так, видав нову цинічну заяву стосовно місії цієї війни, яку розгорнули. І я нагадаю, що ледь чи не щодня у них змінюється місія, місія в Україні, та? Кожного разу вони придумають щось дотепне або не дуже дотепне, і цього разу у них не вийшло нічого дотепного, лише цинічна заява Мединського про те, що е, хочуть врятувати Україну для майбутнього російських дітей. Тобто, розумієте, так, розпочали е, війну, вбили цілу купу українців, серед них е, діти, дуже маленькі діти, вбили тридцять тисяч своїх солдатів для того, аби забезпечити майбутнє російським е, дітям. Власне, на таке зухвале і цинічне висловлювання відреагували в Офісі президента, зокрема Михайло Подоляк зазначив, що ця цитата є відверто цинічною і з усією прямотою так росіяни говорять, що планують вбити українських дітей, захопити наші міста і таким чином звільнити їх для росіян. Ну, ми бачимо, час іде, а методи росіян, методи в чомусь схожі на совєти, залишаються незмінними. І от, власне, зацитую, е, зацитую частинку зі звернення Михайла Подоляка, говорить, що Росія розв'язала класичну загарбницьку війну у стилі середніх віків. Малоосвічений, але обвішаний крилатими ракетами агресор вирішив захопити набагато сучаснішу і менш озброєну країну, знищити її народ, повернути на території розруху, бруд і юрби п'яних безхатьків, а також привласнити собі чуже. Саме такою є природа російської імперської держави. Не створювати нові цінності, а просто руйнувати чужі.
Геть окупантів у Запорєбрікову область.
Ви просили, ми зробили. Заходьте на шоп двадцять чотири ті ві ю ей і підтримайте тих, хто боронить інформаційний фронт. Разом ми точно переможемо.
На меті звільнити всю територію України. Про це заявили в Міністерстві оборони. За даними відомства, російські окупанти на Донбасі мають тимчасові успіхи на окремих напрямках. Утім, йдеться не про відступ Збройних сил України, а про специфіку стратегії. Українські захисники ведуть маневрену оборону на окремих ділянках фронту, змінюють позиції, відходять у бік, проводять контрнаступ. У Міноборони зазначають, наразі на Донбасі росіяни кинули усі сили для наступу, які в них залишилися. Наступають на Лиман, Попасну, Сєвєродонецьк та Слов'янськ.